Як визначитись із сортом томату? Таке питання, мабуть, виникає у багатьох городників-любителів перед початком посівного сезону. Адже цих сортів величезна кількість і з'являються все нові і нові. Які ж томати вибрати? Як їх обрати? Спочатку треба виставити для себе пріоритети, що для вас має бути головним. Стійкість до хвороб у ваших томатів, смакові якості, урожайність, а також важливо, для чого ви їх будете садити, консервувати, просто їсти тільки на салати або робити томат, чи навіть е, робити їх в'яленими. Також потрібно визначитись, це мають бути високі томати, або низькі, круглі, або довгі, великоплідні чи малі, а також чері. Має значення також і колір, або це мають бути біколори, яких теж є багато. Саме перше, що ми можемо зробити, це, звичайно, прочитати характеристику, яку дають про ці помідори виробники насіння. Звичайно, коли це еф один, ось, наприклад, ми бачимо, або ще ось еф один, то на наступні роки насіння ми зібрати його не зможемо. Треба буде насіння знову купувати. Якщо це сорти, просто помідор, ось, наприклад, рожевий, великоплідний, або ще сорт Золота королева. Золота королева, ось. Це просто сорти. Ми можемо з них і на наступні роки зібрати насіння. Коли це гібриди, то цього ми зробити не зможемо, а доведеться купувати. Коли купувати, звичайно, краще купувати ось із таких професійних е, фасовок. Має бути, ну, коли вам велика пачка не потрібна, то можна замовляти і поштучно. Та треба знайти надійного продавця цього насіння. Вибрати сорт завдання непросте, але коли цим зайнятися серйозно, то можна і визначитись.
Вибрати сорт – це ще одне, а потім було б непогано ще його і випробувати для своєї ділянки, на якій ви збираєтесь ці помідори вирощувати. Тому для першого разу велику кількість їх купляти насіння цього не бажано. Ви ж не випробовували його ще для своєї ділянки. Тому е, оптимальний варіант – це декілька штук різних, з різними характеристиками, та перевірити, які будуть вам найкраще підходити. Ось так вибираємо сорт, який вам найкраще підійде.